Дюбельник від компанії Bosch, моделька G B H вісімнадцять V вісімнадцять X. Це новинка, він ще не потрапив на продаж, але вже можна що про нього сказати. Півтора джоуля, двохфункціональний, сверлить, сверлить з ударом. Максимальний діаметр, як заявляє Bosch, вісімнадцять міліметрів, але ми розуміємо, що дванадцятка, чотирнадцятка не буде ніяких проблем, шістнадцяткою потрібно буде тестувати. Але найособливішим є те, патрончик One Chuck, дуже крута проривна технологія. Всі ви хочете, щоб був швидковід'ємний патрон і щоб в одному інструменті було два. Ми тут можемо використовувати як стандартні сверла S D S плюс, тобто до яких ви всі звикли. Тобто ми його сюди просто вставляємо і використовуємо стандартне сверло. Але це не все. Якщо нам потрібно зробити отвір в дереві, чи що, ми використовуємо звичайне циліндричне сверло. Ось у нас є верхня юпочка, яка дозволяє нам її закручувати. Ось у нас є всередині губки, які дозволяють використовувати звичайне стандартне сверло. На даний момент технологія запатентована. Звичайно, що ні один бренд такого не пропонує. Ми його зафіксували, щелчок почули. Переводимо в чисте сверління. Просто дерево, перевіряємо. І один інструмент в собі має два. Ну а далі ви знаєте.